5 тисяч гривень на оздоровлення надаватимуть черкаським військовим, які отримали поранення. Проте відтепер виплати не одноразові. У мерії пояснюють, чимало захисників, які раніше були на фронті, зараз знову захищають Україну. Відповідно, знову отримують поранення й потребують лікування та коштів на оздоровлення. Тому віднедавна можуть повторно звертатися за виплатами. Допомога залежатиме від стану здоров'я захисника чи захисниці. Поки що програму розрахували на 2023-2024 роки. Прийом документів розпочався 15 грудня минулоріч. Тому військові, які потребують допомоги, вже можуть звертатися з документами до департаменту соцполітики.
Програма розрахована на 200 осіб. Це така середні прогнозні показники, які ми поставили на 23-й рік, але, звісно, вони можуть коригуватися, як і бюджет. Сьогодні по бюджету це близько 2 мільйонів, а все буде залежати від ситуації, від кількості наших захисників, які будуть потребувати цієї допомоги, відповідно від кількості поранень, які вони отримують.